У цьогорічному виданні «Старожитності Лівобережного Подніпров'я» описані результати експедицій, які є важливими для повної історичної картини краю, запевняють археологи. Серед тем, що раніше не досліджувалися, і історія розвитку селітроваріння на Полтавщині.
Вважалося, що це було ось майже на, майже вчора, і про це говорити не треба. Хоча це не так, це об'єкт, який характеризує і економіку краю в, того, в той час, тобто шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття, і військову справу.
На зібранні також вперше представили видання незвичного формату «Малоперещепинське диво». Воно щойно з друку, майже з-під друкувального верстату, говорить полтавський видавець Сергій Петренко. Вийшла книга накладом п'ятсот екземплярів. Та головне те, що в одному примірнику зібрані описи та фотоілюстрації цінностей малоперещепинського скарбу.
Складно технічно це все виконати, але ми справилися з цим. Із, ну, цей проєкт під керівництвом Олександра Борисовича Супруненка. Тут є брошура Зарецького, труд Зарецького по скарбу Малоперещепинському Полтавської вченої архівної комісії.
Крім того, сьогодні презентується ще одне видання, яке допомогло нам е- з'явитися в світ, видавництво «АСМІ». Е- це робота нашого попередника Івана Антоновича Зарецького.
Один із нових напрямків роботи науковців – три де-реконструкція вулиць Полтави трьохсотлітньої давнини. Два тижні працювали над пілотною частиною проєкту. Реконструювали місцевість неподалік краєзнавчого музею.
В этом небольшом проекте мы показали, как эта часть города выглядела вот каких-то триста лет тому назад. Вот. И это первая проба сотрудничества археологов и дизайнеров, художников, архитекторов.
У реконструкціях місцевості спираються на наукові дослідження, карти, спогади та документи тих часів, говорять керівники проєкту.